Для всіх, хто цікавиться історією. Книга Володимира В'ятровича. Ви, мабуть, знаєте, хто це такий, правда? Це донедавна директор Інституту національної пам'яті. Книга «Не історичні миті. Нариси про минулі 100 років». Але спочатку я вам розповім про самого пана Володимира. Ось Володимир В'ятрович, 45 років. Ця книга, до речі, вийшла в 23-го року. Отже, в 23-му році було 45 років, історик, публіцист, громадський діяч, народний депутат України. На посаді директора архіву Служби безпеки України 2008-2010 роки розсекретив таємні доти архіви КДБ. Ініціював створення електронного архіву із вільним доступом до понад 20 тисяч документів визвольного руху та КДБ. Старший запрошений дослідник Українського наукового інституту Гарвардського університету, Сполучені Штати протягом 2010-2011 років. Викладав в Українському католицькому університеті та Києво-Могилянській академії. Очолював Центр досліджень визвольного руху. Як керівник Інституту національної пам'яті протягом 2014-2019 років був серед ініціаторів пакету декомунізаційних законів, автор і співавтор 17 книг з історії ОУН та УПА, українського визвольного руху ХХ століття, Другої світової війни. Його книги про українську історію перекладені англійською, чеською та польською мовами. Хочу сказати, що в мене особисто є 4 книги Володимира В'ятровича, яких я ще не починала читати, і сподіваюся, що ми це зробимо з вами разом, крім «Генерал Кук», бо «Генерал Кук» – це ось така товстелезна книга на 800 сторінок, яку я прочитаю сама і вам трохи розповім, мабуть. Так ось, історичні, неісторичні миті. Прочитаємо передмову. Вступ або уламки дзеркала історії. Не лише зрозуміти минуле, але й відтворити його – завдання, яке ставить перед собою історик. Тому він не обмежується списком ключових подій та відстежуванням зв'язків між ними, а намагається реконструювати максимум деталей, які допоможуть відчути описуваний час, зрозуміти мотиви людей, що жили тоді, обставини, в яких їм довелося діяти, ухвалювати свої рішення чи ухилятися від них.
При цьому історик має обмежений вибір матеріалу для такої реконструкції. Віднайдені в землі артефакти відіграють вирішальну роль у відтворенні дописемної історії. Записи, здійснені безпосередньо під час описуваних подій або невдовзі після них, є головним джерелом історії протягом кількох тисячоліть. За останні століття додалися ще фото, аудіо та відеоматеріали. Доволі довго здавалося, що недостатня кількість джерел є головною перепоною для відтворення максимально точної картини того, що відбувалося. Мовляв, як тільки віднайдемо всі необхідні елементи, пазл минулого врешті складеться. Звісно, поява щораз більше джерел, їх урізноманітнення наближує нас до розуміння тих чи інших історичних подій. Проте жодну з них історик досі не може назвати відтвореною повною мірою. Навіть такі недавні, зафіксовані усіма можливими засобами запису, як Євромайдан 2013-2014 років, залишаються до кінця непізнаними, попри терабайти інформації, що дозволяють до хвилини його відтворити. Тому історія, за влучним висловом британця Джона Тоша, це не остаточне досягнення, лише вічне прагнення до істини. Як дослідник я два десятиліття займаюся українським визвольним рухом 1920-х, 20-х, 50-х років. Головними для мене були саме письмові джерела. Причому я у своїх роботах завжди надавав перевагу документам над мемуарами, адже вони є прямою мовою епохи, про яку розповідають, тоді як спогади, часто записані геть згодом, є лише її переказом. Я провів багато часу в архівах різних країн світу, розшукуючи документи українського визвольного руху чи структур, що боролися з ним. Водночас моє розуміння подій, пов'язаних із боротьбою українців за свободу, суттєво збагатилося від спілкування з її безпосередніми учасниками та свідками. Саме їхні спогади, що програвали документам в уточненні конкретних аспектів тих чи інших подій, дати, кількісні показники, здатні були передати настрої того часу. Але навіть після завершення вдалого, на мою думку, дослідження залишалося почуття недоговореності, розуміння, що обмежений жорстокими рамками історіографії не зумів передати важливих моментів життя тих, про кого написав.
Надто багато суттєвих деталей, ті ж емоції, не потрапляли на папір документів. Яскраве життя в текстах набувало форми сухої хроніки і залишалося недоступним науковцеві. Врешті спокуса зануритися в минуле, не обмежуючи себе професійним інструментарієм, подивитися на світ очима тих, про кого пишеш, і висловити пережите ними власними словами, виявилася занадто великою, аби не піддатися їй. Тим паче, як завзятий читач, розумію, що іноді саме художня проза здатна розповісти про минуле більше, глибше та ширшому колу людей. Тому, несподівано навіть для себе, почав створювати короткі історичні новели, які певною мірою доповнювали мої історичні дослідження, а іноді виходили поза їх рамки. Писав не тоді, коли міг писати, а тоді, коли вже не міг не писати. Тексти з'являлися на різних електронних пристроях – телефоні, планшеті, комп'ютері, написані в несподіваних місцях – у метро, літаку, авто, коли не за кермом. Спершу нікому не показував їх, чекав, аби вляглися емоції, на хвилі яких ці тексти з'являлися, щоб самому глянути на них спокійніше. Згодом дав прочитати найближчим, їм сподобалося. Зрештою вирішив опробувати їх на публіку, використавши для цього соціальні мережі. Здебільшого позитивне, іноді навіть захоплене сприйняття кількох новел додало відваги, щоб видати цю книгу. Зібрані в ній нариси присвячені в основному подіям минулого ХХ століття, які досліджую як науковець. Читач моїх попередніх книг може зауважити певні перегуки з ними. Кілька текстів стосуються ближчих до нас днів, адже боротьба за свободу, що об'єднує всі сюжети під цією обкладинкою, триває досі. І ще кілька слів про назву книги. Її завдання не лише відмежувати нове видання від попередніх наукових чи науково-популярних досліджень. Не в дужках історичні миті – це розповіді не про звичні нам із підручників ключові події минулого, які змінювали хід історії. Тут йтиметься про те, які можна назвати миттями фокусування історії, коли в одній хвилині можна побачити ціле життя людини чи навіть усього покоління. Вони, як маленькі уламки історії, кожен з яких, проте, дозволяє розгледіти її велике полотно.
Осколок розбитого дзеркала стає окремим дзеркалом. Позаяк це не наукове дослідження, то іноді це навіть миті, яких ніколи насправді не було, або принаймні ми поки що не знаємо про них. Але їх героями є історичні постаті, сюжети розгортаються на тлі справжніх історичних подій. До новел дібрано історичні знімки, що мають допомогти читачеві глибше зануритися в описуваний час і ліпше зрозуміти їх героїв. Сподіваюся, нова книга, попри її дещо незвичний формат, служитиме тим же цілям, що й попередні – краще розуміти минуле, щоб впевненіше дивитися в майбутнє. Володимир В'ятрович, липень 2017 року, місто Київ. Отже, написано так, в 17-му, а це видання друге. Так, Харків, КСД, 2023, видання друге. Отже, ця книга ще написана ще 17-го року. Для того, щоб не зіпсувати враження тим, хто не любить передмов, а хоче одразу чути саму новелу, ми на цьому зараз припиняємо, і в наступному відео ви вже зможете почути новелу «Хлопчаки». Дякую, що послухали.